Альбіна Лукиян. Урок. Цей випадок стався в радянській школі у 1986 році. Свідки, а це були діти 8 років, нікому нічого не розповіли, тому розголосу історія не отримала. І навіть батьки, які швидше за все дізналися подробиці інциденту, претензій до вчительки не пред'явили. Жоден. А дізналася я про цей випадок від самої вчительки. Її все життя мучили спогади і почуття провини щодо учня, з яким вона так жорстоко вчинила. Ситуація була і справді дуже неприємна. Чесно кажучи, я не знаю, як на неї правильно реагувати. До районного міста за розподілом приїхала молода вчителька початкових класів. По суті, сама ще дівчинка, 22 роки, досвіду ніякого. Одне бажання отримати перший у своєму житті клас і показати всім, чого вона варта, і в професійному, і в загальнолюдському сенсі. І варто сказати, у неї це непогано виходило. З огляду на те, що до неї потрапили діти, які залишилися після ретельного відбору, в паралелі був спеціалізований клас. Їхня успішність радувала і батьків, і керівництво школи. І з дисципліною серйозних проблем не виникало. Проте серед 35 учнів завжди знайдуться кілька, які будуть випробовувати вчителя на міцність. У Марини Анатоліївни, назвемо її так, теж такі були. Однак вона легко знайшла з ними спільну мову, зуміла зацікавити, навіть залучити до суспільного життя усіх, крім одного. Ромка був з неповної сім'ї. Мати сином особливо не займалася, не голодний і добре. Тому ріс хлопчисько, як трава в полі, сам по собі, не вміючи і не бажаючи нормально спілкуватися ні з дітьми, ні з дорослими. Марина Анатоліївна всіляко намагалася подружитися з Ромою, але нічого не виходило. Він усе робив на зло, міг увесь урок сидіти під партою і строїти дітям гримаси, викликаючи загальний сміх. Лаявся добірним матом, причому навмисне голосно, щоб усі чули. Обзивав особливо дівчаток останніми словами, доводячи однокласників до сліз. Демонстративно курив у дворі школи, чого не дозволяли собі навіть старшокласники. Якщо хтось робив йому зауваження, Ромка ставав в позу і нахабно заявляв: «Ну, і що ти мені зробиш?»
Однак найжахливіше, що робив цей нестерпний хлопчисько, він плювався. У класі не було дитини, на яку він не харкнув хоча б раз. Причому робив це з неприхованим задоволенням, набирав побільше шмарклів і слини та відправляв звучний плювок у бік чергової жертви. Огидно не те слово. Скільки разів Марина Анатоліївна розмовляла з Ромою, скільки соромила, пояснювала, чому цього не можна робити, усе марно. Упертюх продовжував плюватися з подвоєною силою. Тоді Марина Анатоліївна поскаржилась його матері. Зазвичай вона не зверталася до батьків за подібною допомогою, але тут вже не було вибору. Будь ласка, поговоріть із сином, він мене не чує. Обплював усіх, кого можна, мабуть, скоро і мені дістанеться. Мати пообіцяла допомогти і відгамселила сина коцюбою. Ромка з'явився в клас увесь синій і з неприхованою ненавистю в очах. У цей же день він розширив зону своєї атаки. Став плюватися на перерві в коридорі. Спочатку робив це нишком, в учня іншого класу летів плювок незрозуміло з якого боку, потім у відкриту. Здавалося, Ромці приносить задоволення знущатися над школярами. Він злорадно реготав, бачачи огиду і часто безсилі сльози на дитячих обличчях. Чому він плював у старшокласників, зрозуміти важко. Маленький, немічний, він, здавалося, втратив інстинкт самозбереження. Старші хлопці не раз ловили Ромку, неабияк били, попереджали і, зрозуміло, відпускали. А він тікав метрів на 20 і сипав у бік кривдників добірними матюками. Словом, другокласник дістав усіх. Піком його подвигів став смачний плювок на голову вчительки географії, яку обожнювали всі учні школи. Цей герой заліз на сходи і посилав свої огидні привіти тим, хто проходив між поверхами нижче. Учительку, мабуть, переплутав зі старшокласницею, та навіть не помітила, що сталося, зате це чудово бачили учні з 10 класу. Сказали географічці, а потім так наваляли Ромці, що довелося вести його в медпункт. Марино Анатоліївно, коли-небудь це погано скінчиться, сказала літня медсестра, коли порушник спокою утік до класу. Треба щось робити. Та я вже все перепробувала, він не реагує, тільки ще злішим і нахабнішим стає.
Такі, як і він, мовила медсестра задумливо, розуміють тільки своєю мовою. Так що мені, плюнути в нього, щоб він щось зрозумів? Розсердившись, незрозуміло на кого, запитала вчителька. Ну, не знаю. На цьому розмова закінчилася, але в голові Марини Анатоліївни застрягла міцно. Деякий час після побоїв Ромка притих, а потім знову взявся за старе. У однієї дівчинки в класі був день народження. Вона принесла шоколадні цукерки, усіх пригостила, діти і вчителька її привітали. Ромка й тут відзначився, плюнув іменинниці прямо в обличчя. Дівчинка, звичайно, розридалася, а він стояв задоволений і нахабно дивився на вчительку типу «Ну, і що ти мені зробиш?» Ось тут Марина Анатоліївна не витримала. Вона викликала Ромку до дошки, мовчки встала і зачинила клас з середини. Обвела поглядом притихлих через її грізний вигляд дітей і твердо сказала: «Підведіться ті, в кого хоча б раз плюнув Рома». Встали практично всі. Ми не раз говорили, що це дуже неприємно, огидно, але він нас не слухає. Я думаю, він просто нас не розуміє. Діти вичікувально дивились на вчительку, більше 30 пар напружених очей. Я дозволяю кожному з вас зробити дуже негарний вчинок. Виховані люди ніколи так не роблять, але в нас просто немає виходу. Зараз кожен з вас підійде і плюне в Рому один раз. Я не знаю, як ще йому пояснити, наскільки це огидно. Сподіваюся, після цього він хоч що-небудь зрозуміє. Діти майже синхронно рушили до свого кривдника, мовчки. Ромка кинувся до дверей, забувши, що вони замкнені. Урешті однокласники затиснули його в кутку біля умивальника і стали методично обплювати. Одні робили це старанно, з почуттям задоволення, інші чисто символічно, відчуваючи явну незручність. Але взяли участь майже всі, спочатку одні, потім інші. Усе відбувалося чітко, методично, ніхто не сміявся, нічого не говорив. У класі чулося тільки повискування Ромки. Коли всі опинилися на своїх місцях, на нього було боляче дивитися. Описувати картину не буду. Спробуйте уявити самі, як може виглядати той, на кого плюнули 30 чоловік. Ромка сидів на підлозі, обхопивши голову, і не піднімав очей. Це і потрібно було. Усі бачили, що сльози рікою течуть по його обпльованому обличчю.
Марина Анатоліївна обвела клас довгим поглядом, тиша дзвеніла в повітрі. Не знаю, як вам, а мені соромно за себе, за нього, за всіх нас. Діти опустили очі. Запам'ятайте цей день, продовжила вчителька. І ніколи більше не ображайте інших людей ні словом, ні вчинком. Інакше ви бачили, чим це може закінчитися. Вона підійшла до дверей, відчинила їх навстіж. Ромка на напівзігнутих ногах вилетів геть. Не стану говорити про те, що це має стати нашою таємницею. Упевнена, ви самі це знаєте, тихо вимовила Марина Анатоліївна. Усі вільні. Ромка зник до кінця дня, не з'явився і наступного дня. Марина Анатоліївна пішла до нього додому. Готувалася до неприємної розмови з матір'ю хлопчика. Але та явно нічого не знала про те, що трапилося. Не в собі він, винувато виправдовувалася мати. Реве, як бичок увесь час, до школи йти не хоче. Давайте я з ним поговорю, запропонувала вчителька. Мати жестом запросила її до квартири. Побачивши Марину Анатоліївну, Ромка пірнув під ковдру. Розумію. Прикро. Учителька поклала руку Ромці на голову і страшно. Ти впевнений, що тепер усі будуть над тобою сміятися? Ромка не видав ні звуку. Але ти ж не боягуз. Може, і посміються, але не вб'ють точно. У відповідь тиша. Може, тебе до іншого класу перевести? Раптом там дітям сподобається, коли ти почнеш в них плювати. Ромка вискочив з-під ковдри з палаючими очима. Я більше ніколи не буду плюватися! Істерично вигукнув він і осікся. Не треба переводити. Ось і добре. А от однокласники переживають, що ти в школу не прийшов. Ромка опустив голову і нічого не сказав. Марина Анатоліївна скуйовдила йому волосся. Ну все, до завтра. До завтра, луною відгукнувся Ромка. Коли він прийшов до школи, усі поводилися так, ніби нічого не сталося. Більше в класі ніхто ніколи не плювався. У старших класах усі вчителі відзначили, що такого дружнього колективу однокласників давно вже не бачили. Таке відчуття, що вони єдине ціле, говорили одні.
От-от, або їх об'єднує страшна таємниця, підхоплювали інші, думаючи, що вдало пожартували. Можливо. Марина Анатоліївна, яка віддала своїх перших випускників у середні класи, що-небудь і сказала б з цього приводу, але вона переїхала в інше місто і більше в тій школі не з'являлася. Багато років учителька не могла забути той моторошний момент, усе думала, переживала, відчувала докори сумління, боялася, що через дурість нашкодила психіці дітей. Коли вона розповіла мені цю історію, я порадила навести справки про Ромку і нарешті заспокоїтися. Вона так і вчинила. З'ясувалося, що коли Ромка був у шостому класі, його мати вийшла заміж за офіцера в запасі. Той наполіг, щоб хлопець пішов у військове училище, допоміг із вступом. Зараз колишньому хулігану близько 45 років. Він офіцер, служив у зоні АТО, а зараз боронить нашу країну від російської навали. Ці роки підтримував тісний зв'язок з багатьма однокласниками, навіть приїжджав у місто дитинства. І ще. На вечорах зустрічей випускників історію переховання Романа ніхто ніколи не згадував, навіть жартома. Не пам'ятають, напевно.